Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде продовження відео по знакам Зодіаку. Отож, сьогодні у нас телець на жовтень місяць 23-го року. Ну що, поїхали? Але перед тим, як почну, будь ласка, хто дивився мої попередні прогнози, напишіть, будь ласка, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я, відповідно, веду статистику, веду аналіз. Дякую. Ну, тепер все, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком зодіаку Телець у жовтні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Так, дві руни потяглось. Ну, гаразд, що ми тут маємо? Отал, Соло, Хагалас, Ейвас, Феху перевернута, Ансус перевернутий. Ух ти, цікаво. Добре, дякую за відповідь. І підсумуйте мені, будь ласка, фіналізуйте по питанню, що чекає людей, народжених під знаком зодіаку Телець у жовтні місяці цього року. Лагус перевернутий. Кано перевернута. Інгус, ага. Цікавенько вийшло, я вам скажу. Доволі. Зараз зрозумієте, про що я. Гаразд. <clears throat> Що ми маємо? Отал, Соло, Хагалас. Ейвас, Феху перевернуто, Ансус перевернутий. І фінал. Лагус перевернутий, Кано перевернута, Інгус. Про що мова? Ну, ось відразу у вас отал. У вас відразу йде отал. Це що? З одного боку, це власність, але в першу чергу це якраз рід і сім'я. Тобто у вас якась взаємодія буде із сім'єю. Можливо, давно когось не бачили, там, да, і хтось із родичів до вас приїде. А можливо, ви до когось до родичів поїдете. Одним словом, явно буде у вас взаємодія з родиною. В широкому розумінні цього слова. Не обов'язково ж це прям най-най-найближчі родичі будуть. Ось. Ну і власність, да, інший аспект цієї руни. Відповідно, якщо у вас там якісь справи з власністю будуть, там, не знаю, оформлення документів, можливо, там ще щось, то, відповідно, у вас також воно гарно піде. Чому кажу гарно піде? Да? Тому що далі йде соло, руна перемоги. Руна радісних емоцій, до речі. Ну, <laughs> як наслідок перемоги, так? Про що мова? Ну, відповідно, якщо подивитись зв'язку, то у вас радісні емоції. Чи то від взаємодії з родиною, ну, з родичами, нехай в широкому розумінні візьмемо, Чи то якраз від своєї власності. Не знаю, може хтось там щось придбає таке, що давно збирали. Там квартиру, машину, може ще якась така глобальна доволі покупка велика, яка вам багато позитивних емоцій принесе. Ну, а якщо взяти родичів, то також, знаєте, сімейна зустріч теж багато позитивних емоцій буде від неї. От. Але не все так радужно. Ось іде Хагалас, тобто це певне руйнування планів. Да, ось у вас, відповідно, перемога йде і радісні емоції, але чи прям вам все на світі буде вдаватись, да от ні. Хагалас це якраз про те, що... Скажіть, я скажу. Хагалас це про руйнування планів, Хагалас це втручання, що називається, сил хаосу в ваше життя, так? Ну, від найпростішого, що дійсно якісь плани у вас там змінились, та, щось там не вдалося, чи може відклалось на потім, до більш такого, що це, ну, ремонти вже на осінь, напевно, не стільки актуально буде, так? Це про, ну, поломки різні, якісь такі ситуації, поломки різні, там, техніки, там, ну і так далі, так? Щось там, не знаю, ну, може розбити щось ненароком, теж яке любе й дороге серце, як то кажуть. Ну, одним словом, така руна, тяжка. Але руйнування це один аспект. Руйнування задля чого? Та задля оновлення, щоб нове прийшло. Старе має піти, щоб прийшло нове. Ну, до речі, якщо так подивитись, то це вам певна порада, да? Відпустити щось старе, передивитись свої плани. Можливо, щось ви вирішите, що воно вам уже не треба, да? Чи може почекати, скажімо так. От. <clears throat> Ну і да, порада звільнити дім свій від різного там хламу, скажу грубо, так? Щоб якраз прийшло те от саме нове на зміну йому. Далі що ми маємо? Ейвас. Ну, цікаво, теж певні труднощі проглядаються. Труднощі з чим? Ну, це, до речі, самоборона якась, відстоювання позиції. А теж з родичами пов'язана. Тобто, ну це про різних родичів, схоже, мова. Десь у вас із кимось з родичів, навпаки, гарні емоції, ось у вас гарні стосунки, так, плідна така, позитивна взаємодія. А хтось вам навпаки, ось і конфлікти десь проглядаються. Ну, буває, да, родичі вони такі. Відповідно, буває різним з ними. Ну ось. Ну, якщо взяти окремо руну, то також певні труднощі, певні труднощі. Але це не такі труднощі, які, знаєте, прям не нездоланні. Ні. Це такі труднощі, які ви подолаєте, які вам навпаки ріст дадуть, еволюцію, певну. Адже коли людина росте над собою, саме коли долає труднощі. Ну, от тут якраз от про це мова.
Далі в нас що? Далі в нас феху перевернута. Ну, якщо взяти зв'язку, то якраз труднощі з чим? Да з фінансами, відповідно, в першу чергу. Але ж, це і руна, яка стосунки також означає. Стосунки в будь-яких їх формах, не лише любовні там. Тому у когось може так програтись, у когось інакше, а у когось може і обидва аспекти руни відразу. Ну, відповідно, кажу усі аспекти, тому що багато людей дивиться. Ось. <clears throat> Але соло феху перевернута, тобто загалом воно у вас позитивно має закінчитись. У вас руна перемоги. Хоч воно і руна перевернута, ну якщо взяти фінанси, да, якісь там збитки, да, якісь незаплановані трати, щось такого плану. Ну, до речі, з фінансами обережно, з фінансовими операціями, бо може бути і обман з фінансами пов'язаний, до речі. От. Але воно у вас соло. Все рівно, ну, скоріше, мені здається, схоже на те, принаймні, що це трати. Тому що ось, під руною соло. Воно вам радість принесе, хоч і якби це трата, да. Ну, іноді побалувати себе можна, чому ні. Хоча у вас тут початок такий цікавий, може дійсно там придбання якоїсь там нерухомості, чи там машини, чи щось такого плану. То, відповідно, да, це буде значний збиток, але й радості воно вам принесе багато. Ну, трата, будемо казати, да, але така позитивна трата. Ну, але може бути інший нюанс, тому якби з фінансами обережно, зі стосунками також. Відповідно, стосунками у всіх їх проявах. Далі що в нас? Ансус перевернутий. Ну, це цікаво. Це якісь погані новини. До речі, погані новини, до речі, якісь, ну, неждані погані новини. Обман, до речі. З чим пов'язаний? Ну, ось у нас фінанси і стосунки, да, ось я і кажу. Загроза обману. Ну, відповідно, яка порада? Уважно і обережно. От. Взаємодійте і з тим, і з другим. Ну, Хагалаз Ансус перевернутий. Якщо цю зв'язку подивитись, то це якісь такі новини, ну, суттєві будуть в якійсь мірі. Тут воно може два аспекти мати, як позитивний, так і негативний. Тобто, ну, який позитивний аспект? Відповідно, знаєте, ніби удар, ніби навпаки, як злам ситуації, що є навпаки злам ситуації, що погані новини завершаються. Це один варіант. Другий варіант якраз навпаки, що це удар, який приносить погані новини. Ну, відповідно, може програтись. Ну і обман. Відповідно, загроза обману. Якщо взяти сумарно, то якщо у вас там щось зламалось, і ви замовите там, ну не знаю, майстра для ремонту, там, пральної машинки умовної, так, то, відповідно, от, Дивіться, що називається, слідкуйте, щоб вам майстер якісно все зробив. Такий варіант можливий. Як один із варіантів. Ну, але фінал. Що ми маємо по фіналу? Потихеньку добираємося туди. Лагус перевернутий, Кано перевернута і Інгус. Про що мова? Лагус перевернутий відразу. Ну, якийсь у вас неправильний вектор іде, щось то у вас енергія йде не туди. Коли це буває? Ну, якщо людина за кількома цілями одночасно біжить, да, і, відповідно, енергії просто бракує. Або десь, ну, що називається, десь повернули не туди. От, відповідно, у вас там Хагалаз і прийшов, да, тому, щоб вас вищі сили хочуть направити в правильне русло, так би мовити. Ось. Ну, яка тут рекомендація? Не розпилятись, відповідно, визначитись, що ж, власне, який для вас вектор буде правильним, так? Ну і по ньому рухатись, відповідно. Ну і не гнатись за багатьма речами одночасно. Відповідно, зосередьтесь на головному. От про це мова. Ну, до речі, Лагус перевернутий — це також певна, ну, з обманом, до речі, руна також пов'язана, да, дійсно. Відповідно, тут у вас обман, і тут обман, відповідно, остерігайтесь, тому що проглядається така загроза. Це один варіант. І ще яка тут порада? Порада довіряти розуму. Отут саме треба довіряти розуму, а не інтуїції, тому що щось інтуїція вас веде трохи не туди. Щось то ваш внутрішній голос збився, так би мовити. Відповідно, розум. Розум і логіка. Ось що вас виведе звідти. Далі, Кано перевернута. Ну, також певні невдачі. Певні невдачі, певні сумні новини. Да. Але не треба впадати в відчай. Це не... Ну, до речі, це... До речі, також руна, яка з обманом пов'язана, якщо що. Щось у вас і тут, і тут, і тут. Видно, обман явно якийсь проглядається. Раз аж так показали, то там явно не знаю, не там на 10 гривень вас там обмануть, умовно кажучи. Але знов таки, попереджений значить озброєний. У вас є можливість того уникнути. Це не вирок, якби. Ну, взагалі, будь-який прогноз майбутнього – це не вирок, а лише один із варіантів розвитку подій. Найбільш ймовірний на даний момент, якщо вже так казати. Ну, відповідно, ось, певні невдачі є. До речі, з чим пов'язані? А якраз з тим, що от вектор то у вас не той. Ну, не туди ви йдете, куди вам треба, да? Чи то розпиляєтесь, от тому у вас і не виходить певні справи. Порада яка? Сконцентруватись, сісти, подумати, що саме вам потрібно.
От. І після того буде у вас, відповідно, зміна ситуації в позитивний бік. По фіналу Інгус, тобто благоприємне завершення ситуації. Якщо там якийсь обман, там якісь негаразди, воно для вас благоприємно завершиться. Ось, позитивне завершення ситуації. Тут із певними фінансами проглядались питання, так, проблеми якісь негаразди, то Інгус це якраз можливість, це якраз достаток. Але це не гроші, які в руки падають, це можливість заробити. Або те, що приносить гроші, будемо казати, так? Ну і взагалі, якби, фінал розкладу у вас Інгус, як фінальна-фінальна руна, так? Ну, в принципі, загалом позитивно, місяць пройде. Да, нюанси будуть, але воно вам позитивно завершиться для вас. Так чи інакше. Ну, відповідно. Певні рекомендації дав, а попереджений, значить озброєний, як то кажуть. Добре, загалом прогноз непоганий вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!